У важкі часи, коли кожен день на фронті стає випробуванням, на медиків покладається надзвичайно важлива роль, адже вони рятують життя і здоров'я наших захисників. В знак визнання їхньої мужності та самовідданості Укрпошта до Дня медика випустила спеціальний поштовий випуск «Героїчні професії. Янголи війни». Усі деталі про спецпогашення у Чернівцях розповідаємо вже за мить.
26 липня Укрпошта до Дня медика вводить в обіг нові поштові марки «Медики на полі бою» та «Медики в операційній», об'єднані в один марковий аркуш під назвою «Героїчні професії. Янголи війни». Цей випуск вшановує героїзм медиків, які працюють в умовах війни, і містить благодійну складову. Кошти, виручені від продажу марок, підуть на допомогу лікарям, що знаходяться на прифронтових територіях.
Марка «Янголи війни» присвячена лікарям, які рятують життя наших військовослужбовців на передовій і в лікарнях, в операційних, коли вони приїжджають з фронту поранені. Марка випущена в екземплярах 100 тисяч екземплярів. Марка ця, туди включена благодійна складова.
Героїчні професії «Янголи війни» – це продовження серії поштових марок «Героїчні професії», яку було започатковано ще у 2023 році. Українські захисники називають медиків янголами війни, адже саме вони дарують надію та повертають поранених за кордону життя, каже пан Ігор.
Всім зрозуміло, що медики на полі бою – це надважлива складова наших військових. І справа в тому, що я вважаю, на мою думку, що саме військові медики є ангелами-охоронцями наших військовослужбовців, які, на мою думку, десь на 50% підвищують бойовий дух наших захисників за рахунок того, що вони завжди будуть відчувати підтримку, яка знаходиться біля них.
Символічно, що на спеціальне погашення у Чернівцях запросили бойового медика Миколу з позивним «Док». Він звернувся із закликом до усіх небайдужих приєднуватися до медичного підрозділу, адже на фронті відчувається гостра нестача медиків. Боєць «Док» підкреслив важливість підтримки та єдності у ці важкі часи, наголосивши на тому, що кожен медик на передовій є безцінним для збереження життів українських захисників.
Нам зараз бракує анестезіологів, травматологів, хірургів. Прошу всіх інтернів, які закінчили навчання, не знають, куди піти, Вступайте до лав Збройних сил. Якщо хочете, вступайте в мою бригаду, мій підрозділ. Супроводжу від військкомата до частини. Приймати участь в бойових діях ви не будете, будете в стабілізаційних пунктах надавати допомогу, рятувати життя.
Військовий капелан Іоанн Шокалюк, якого також запросили на спецпогашення, зазначив, що робота медиків є надзвичайною, адже вони перебувають разом із захисниками на полі бою, стикаючись напряму із ворогом.
В самому горнилі ось цих боїв виконують свої обов'язки. Від служіння медиків залежить дуже багато. Це чи не є головний чинник бойового духу нашої армії, наших військових, тому що коли військовий впевнений у бойовому медику, він тоді надихається великою такою силою для боротьби із ворогом.
Філателістична новинка зацікавила чернівчан. Незважаючи на свій юний вік, Ілля вже понад 2 роки збирає всі поштові марки. Він вважає, що важливо зберігати пам'ять про ці події і передавати її наступним поколінням.
Я збираю марки вже 2,5 роки. Ну, захопився, то що перша марка була «Пес Патрон», та й далі пішло. І тепер майже на всіх спецпогашеннях, ну, є і прошу підписи, коли дають.
Як наголосили учасники заходу, ці марки не лише вшановують героїв нашого часу, але й слугують нагадуванням про силу та мужність українського народу у протистоянні ворогу. Діана Добинда, теми дня, ТВА.